Вітаю, любителі хокею! Фабрика хокею розповідає про останні події у світі хокею за участі українських хокеїстів. Не забудь підписатися на канал, залишити коментар та поставити вподобайку. Захисник Тебе з Братислава Володимир Волков напрацював у грі проти Мартін на один асист, але це не допомогло його команді здобути перемогу. Для Володимира це вже третій асист за чотири гри. Друга поразка поспіль команди Пангелова Юлдашева. Дубниця вдома програла Гуменне три шість. Наш захисник у грі результативними діями не відзначався. Хокейний клуб «Торунь», за який грає Андрій Денискін та Ворона Олексій, розтрощив хокейний клуб «Санок». Гра завершилась з рахунком дев'ять два на користь господарів. Олександр Пересунько знову вражає. Ще чудові два асисти наш хокеїст записує на свій рахунок. Але зробив він це у грі проти команди, ворота якої захищає наш воротар Богдан Дяченко. Команда Данила Трахта вперше в сезоні програла. Наш нападник провів на майданчику вісімнадцять хвилин, результативністю не відзначився. Команда «Плзень», за яку грає капітан збірної України Ігор Мережко, знову програла. Українець зіграв вісімнадцять хвилин, але не зумів допомогти команді. два один у овертаймі. На цьому все. Побачимось завтра.